Так, привіт, товариство! Презентую вам такий інструмент для рігінгу від компанії RigMaster R B чотирнадцять. Ось в порівнянні з моєю долонею, от так він виглядає, таких розмірів. А я змасштабую цього горіха Juglans Regia. Він росте тут в огороді, але ніби ми працюємо на ньому і як користуватися кількістю отворів для того, щоб, наприклад, спускаємо цю гілку, спускаємо ту сторону, ту гілку і уявляємо, що це є верхушка, на якій ми сидимо, як працюємо з даним девайсом. Починаємо з цієї невеликої, уявляємо, що кинути її важко, тому спускаємо. Пропускаємо через одне кільце, точніше через один отвір, на півштик, тімберхіч, зав'язали. Уявляємо, що ми тут зробили запил, ріжемо і на одній, на одному отворі спускаємо цю гіляку вниз. Далі. Наступна буде та, вона значно більша. Так як дана гілка в рази більша, ніж перша, ми робимо такий маневр, ми пропускаємо вже через два отвори. Цього тертя достатньо буде, щоб можна було набагато більшу вагу спустити безпечно. Низовий пригальмує мотузку без боларда і удачно спустить цю гілочку на землю. Для того, щоб спустити таку верхушку, я перепаковую через три отвори. Зараз зав'яжу і ви побачите, як він буде виглядати у напівготовому стані. Ну, ось сидимо ми, на, наприклад, наверху, і треба нам ту всю верхушку за один махом спустити. Маємо природній нахил, тому паритися з тим, що воно піде в потрібному напрямку туди, не дуже треба, і так піде. Пропускаємо через рігблок через усі три отвори. Щоб не помилитися, трохи піднімаємо вверх і починаємо з неї. Раз, два, три. Там в'яжемо полуштик і я в'яжу тімберхіч. І все. Для того, щоб спустити таку масу, ми зарядили інструмент. Даємо команду для низового, щоб він готувався, і можемо різати. Так можна, так треба працювати з даним девайсом. Кому щось не ясно, пишіть, дзвоніть, будемо відповідати, виясняти. Все, всім добра, на зв'язку.